Друзі, подивіться, який ліс.
Тише.
Просто неймовірний. Ой, а дорога топ.
Ось тут можеш зняти.
Такий гарний. Ось так. Друзі, усім привіт! Сьогодні ми копаємо у лісі на старому поселенні, колись тут було. Копаємо ми з Nokta Simplex Plus, Nokta Simplex Plus і metaldetecting. Ми сьогодні втрьох копаємо. Ну що ж, поїхали. Друзі, був в мене сигнал 28. Ось якась монетка. Не зрозуміло взагалі яка, але точно монетка СССР. Щось радянське. Ну, добре, вдома вже покажу. Друзі, вдалося її почухати трошки. 2 копійки 1961 року. Дуже непоганий стан. Дуже гарна монетка. Ну, добре, копаємо далі.
Так, з ось такої ямки випав ось ключик. Ось такий. На ньому десь я бачив, здається, є надпис. Так ось. 32 на ньому написано. Продовжуємо.
Друзі, в мене була ще одна знахідка. 3 копійки 1955 рік. Ось такий стан. Вибачаюсь за вітер, дуже сильний. Трошки щогана, але непогано. Вдома почищу вже на огляді, покажу більш детально.
Так, друзі, ось з ямки я її вже трішки присипав. Випала монетка. Стан дуже поганий, але це німецький 1 Рейхспфенінг. Ось трішки одиничка видно, там, де орел, на жаль, затерто. Можливо, у вас буде краще видно. Але ось орел і знизу свастика. Добре, продовжуємо далі.
Друзі, була є ще в мене ось така знахідка. Ще не дивилась, що це таке. 5 копійок.
Давай почищу.
Давай.
56-го року.
Угу. Гарний стан, ну майже. Майже. Прикольно. Копаємо далі.
Ось я відійшов буквально декілька кроків від минулої ямки. І з цієї ямки випала ось монетка. Здається, радянщина. Листочок. Так, це у нас радянські 3 копійки 1969 року. Продовжуємо. Так, друзі, з ось такої ямки. Тут я ось вже копався, шукав, що воно таке є. Випала ось така печатка. Фокусуємо зараз. Ось така печатка. Я думаю, вдома ми її переб'ємо, щоб зрозуміти, що там написано. Але оскільки тільки що я тут знайшов німецьку монетку, я думаю, що це належить Другій світовій війні. Вдома ми її покладемо, щоб вона відмокла.
Да, вушко має працювати.
І ось така знахідка.
Бачите, все добре. Клас. Вітаю тебе, Паша.
Продовжуємо копати.
Друзі, був ще один сигнал. Вже почистила 5 копійок 1987. Дуже симпатична копійка. Ось така знахідка. Копаю далі.
Друзі, підійшли ми до авто. І ось дивіться, вона вся в таких крапочках. Якщо придивитися, то це у нас сидять отакі кліщі. Вон один, другий, третій, ось чотири. І це тільки одна сторона автомобіля. Якщо його почати весь так обходить, то вони просто звідусіль лізуть з кожної щілинки. Ось дивіться, на дверях сидять ще. І ось. Тож, якщо ви десь ходите по лісах, будьте дуже обережні.
Друзі, ми вже вдома знахідки почистили, тож починаємо огляд. Ось це кулька. Це була моя знахідка. Два десюнчика наші. 5 копійок 87-го року. Дуже непоганий стан. 3 копійки 55-го. Трошки зачогані, але все одно приємно. 5 копійок 56-го року.
2 копійки 61-го. Теж, до речі, непоганий стан. Також в мене була ще знахідка куля. Ось така побита життям. Життям, вибачаюсь. Пашини знахідки ключик. Ось такий з написом 32. Монетка 69-го року. Один німецький. Ой, боже, який він страшний. Він 43-го року йде. Нам вдалося роздивитись, трошки видно. А також у Паші була знахідка печатка. Дуже в гарному стані. На жаль, вушко відірвалося. Ось воно. До речі, ми його перебили. І ось що вийшло. Військова часть 21. Номер 61 599. Ось така. До речі, дуже-дуже неочікувана знахідка. Ось так. Добре, друзі, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайку. До наступного тижня!